Всім привіт! Сьогодні в огляді і в продажі максимально обслужений Renault Megane чотири в максимальній комплектації Zen Energy для даної моделі. І так, на сто п'ятдесят тисяч був замінений на офіційному С Т О ремінь Г Р М, помпа. На сто сімдесят вісім тисяч замінено по ходовій передні рычаги, стойки, повністю машина обслужена. Також замінено зчеплення в даному автомобілі, безключовий доступ, всі сучасні асистенти. Вартість такого автомобіля, от пробіг сто дев'яносто шість тисяч оригінальний, вартість автомобіля тринадцять тисяч п'ятсот. Е, також стоїть новенька резина кінець двадцять другого року Michelin. Автомобіль в оригінальній фарбі. Всі стікла рідні, по двигуну нічого не мито.